По рейках вертайся, біди не лякайся. Ту-ту. Сьогодні був великий день маленького потяга, адже він збирався уперше в житті поїхати по рейках сам. Ой, а хто це тут прокинувся? Маленький поїзд був дуже схвильований. Він обережно чух-чух-чухнув уперед, а потім чух-чух-чухнув назад. Під колесами рейки відчувались слизькими і ковзючими. Він зовсім був невпевнений. Не переживай, сказала йому мама потяг. Ти впораєшся, сказав йому тато потяг. Тож маленький потяг глибоко вдихнув і ту-ту почухчухав уперед. Спочатку дуже повільно. Чух, чух, чух. Потім трішечки швидше. Чух, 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 чух. Пам'ятай, настане час вертатися додому, сказала мама потяг. І неважливо, як далеко ти заїхав, сказав тато потяг. Ти просто усю дорогу по рейках вертайся, біди не лякайся, сказали мама і тато потяги разом. А ми тут будемо на тебе чекати. Та маленький потяг уже так розігнався, що зовсім не слухав батьків. Просвистів він, чух-чух-чухкаючи у світ. Перше, що він побачив, було величезне зелене поле. У-у! Воно було таке широчезне. Стукіти, грюкіти, стукіти, грюкіти, стукіти, грюкіти, стукіти, грюкіти, співав маленький потяг, проносячись через величезне зелене поле. А коли він дістався до кінця, то виявив, що рейки привели його на міст. І той міст був такий височезний, що потяг міг бачити світ навколо на кілометри й кілометри. Дзенькіти, звенькіти, дзенькіти, звенькіти, співав поїзд і оглушливо продзвенів по мосту. А коли він дістався до кінця, то рейки привели його аж на гірський схил. Він був такий крутий. Маленький потяг ще ніколи не був так високо.
Чахкіти, пахкіти, чахкіти, пахкіти, чахкіти, пахкіти, співав маленький потяг, спинаючись на круту гору. Коли ж він нарешті доїхав до верху гори, рейки привели його до бурхливої ревучої річки. Її води кудись страшенно поспішали і дуже шуміли. Туркоти, гуркоти, туркоти, гуркоти, співав маленький потяг, проїжджаючи повз річку. Але там, де річка впадала у море, рейок більше не було. І маленький потяг затремтів. Він подолав такий довгий шлях, проїхав через поле, перетнув міст, задерся на гору і проїхався вздовж річки. І хоч як старанно він не вдивлявся, маленький потяг не міг розгледіти яскравого, теплого світла своєї домівки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Він був сам самісінький на краю світу. Починало темніти. Він скучив за мамцею і татком. Що ж йому тепер робити? А тоді він пригадав. Коли настане час вертатися додому, сказала мама потяг, то неважливо, наскільки далеко ти заїхав. Ну, звісно, вигукнув маленький потяг. Глибоко вдихнув у-у і почухчухав назад, туди, де колії повертали, щоб він розвернувся у правильному напрямку. У-у. Тепер маленький потяг додому по рейках вертався, біди не лякався. Туркати, гуркати, туркати, гуркати вздовж річки. Чахкати, пахкати, чахкати, пахкати вгору по схилу. Дзенькати, звенькати, дзенькати, звенькати через міст. Стукати, грюкати, стукати, грюкати через поле. І так увесь шлях. Аж додому, де на нього чекали мама і тато. О, наш маленький потяг, сказали вони. А наступного ранку маленький потяг по слизьких ковських рейках сам самісінький знову поїхав уперед на пошуки ще більших пригод. Ту-ту.